У студії Українського радіо продовжує для вас працювати я, Олена Зелінченко, і так само продовжую тему геноциду, яку ми вже почали обговорювати з Віктором Чумаком, і продовжимо далі. Але для початку я б хотіла згадати слова відомого американського історика Тімоті Снайдера, який на міжнародній арені дуже активно підтримує Україну і розвінчує дуже багато міфів російських, які вже вкорінилися і мають свою дію. Отже, Тімоті Снайдер пише: якщо ви запитаєте мене як історика, що незвичне у цій війні, то це те, що кривдники постійно говорять про геноцид. Це незвично, навіть німці такого не робили. І ще одне: є рівень загального розуміння, а є справжнє розуміння, і люди розуміють, просто дивлячись, читаючи, очевидно, що Росія здійснює геноцид. Також є практичний рівень процесуального ведення справи. Наскільки я розумію, прокурори дуже-дуже консервативні і обережні стосовно цієї теми і вважають, що дуже складно довести умисел. Зараз важливо проводити обговорення між істориками чи людьми, які працюють над дослідженням геноциду загалом, тому що ознаки геноциду у цій війні сильні. Було б корисно проводити обговорення про те, яким чином реєструвати умисел, адже умисел був чітко наявний увесь цей час. До нас приєднується правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA» Онисія Синюк. Пані Онисія, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Тімоті Снайдер тут згадав про умисел, і Віктор Чумак, також військовий прокурор у 19-20 роках, говорив про те, що якраз намір, умисел – це те, що найскладніше довести, тому що зовні ознаки, особливо для нас, як мешканців України, вони, як кажуть, на лице, їх можна побачити, зрозуміти, але довести це вже на міжнародному суді, наприклад, набагато складніше. На вашу думку, як далеко, от, власне, від заяв, від ознак до того, щоб практично реалізувати визнання і розпочати судовий процес саме як визнання злочину геноциду?
Ну, загалом я все-таки погоджуся з тим, що доведення злочину геноциду має досить високий поріг. Тому в нас настільки мало прикладів проваджень і визнаних, юридично визнаних у судових інстанціях випадків геноциду за всю історію. Це геноцид в Руанді, це Сребреніца в Боснійській війні, і досі триває процес щодо Судану. Тобто це дуже обмежена кількість випадків. І саме це впирається в особливий елемент злочину геноциду, це цей геноцидальний намір. Я погоджуюся з тим, що загальна політика досить чітко прослідковується. Нам, не знаю, чи можна так сказати, пощастило з тим, що Росія дуже, і російські представники, особливо політикуму і очільники держави, дуже широко висловлюються і розповідають про свої наміри і про свої міркування щодо українців, української нації і держави. Тому загальний намір прослідкувати можна, але коли ми говоримо про конкретне провадження щодо конкретних осіб, тут потрібно буде говорити про намір конкретно цієї людини. Нам потрібно буде ці діяння зв'язати з тим, що конкретна людина, яка здійснила ці діяння, розуміла загальний контекст і мала конкретний намір цим діянням знищити групу цілком або частково. От в це доведення і впирається складність, тому що якщо немає зізнання цієї особи, нам потрібно далі цей ментальний елемент конкретно щодо цієї особи виводити із загального контексту, із діяння.
Якщо ми говоримо про дії Росії в Україні, які підпадають під визначення геноциду, то чи можна зараз вже конкретизовано говорити про конкретні дії?
Загалом так, і мені здається, що щодо тих дій, які, так би мовити, найбільш очевидні, зараз якраз і найбільш активно ведеться діяльність. Зокрема, щодо окремого складу злочину у нас є підбурювання, пряме та публічне підбурювання до геноциду, це окремий склад злочину, це окремий злочин, по суті. Тому що для цього злочину не потрібно доводити, що після підбурювання геноцид відбувся. Достатньо самих закликів. І уже в українському правосудді є, зокрема, і справи з засудженням осіб за статтею 442 за підбурювання до геноциду. Другий аспект – це передача дітей, насильницька передача дітей з однієї групи в іншу. Тут у нас також дуже багато доказів щодо того, що дітей передають. Це робиться далі з оцими всіма процесами перевиховання, насаджування їм російської мови, культури, ідентичності російської. Це все вказує на те, що є намір знищити українську національну групу. І якраз, мені здається, саме через те, це один з тих аспектів, на які звернув увагу Міжнародний кримінальний суд, і саме щодо цього злочину був виданий ордер на арешт. Поки що це кваліфікація як воєнного злочину, але мені здається, що це через те, що поки що збирається достатня доказова база саме щодо наміру.
Я так розумію, що Україна, маючи докази і маючи цю доказову базу зібрану, поки ще не може виносити її на міжнародний рівень. Чи її недостатньо, чи, я не знаю, не так оформлено, недостатньо самих доказів або ось цілісності в комплексі це все подається, чи мають залучатися міжнародні спеціалісти, які так само цим збором цих доказів займаються і доводять ось цю навіть умисел, цей намір або вже безпосередньо самі злочини.
Якщо ми говоримо про публічну складову, то мені здається, що тут скоріше йде питання обережності. До злочину геноциду є таке трошки відношення як до чогось такого недоторканого, що потрібно, до чого потрібно дуже обережно ставитися. Тому що він, хоча й не має ніякої ієрархії злочинів в міжнародному праві, геноцид часто називається злочином злочинів. Тому якщо ми висуваємо звинувачення в геноциді, докази мають бути абсолютно беззастережні. Тому, мені здається, в публічній площині є така от обережність, хоча є політичні заяви керівництва України щодо того, що є ознаки геноцидального наміру в діяннях Російської Федерації. Якщо ми говоримо про те, що відбувається не в публічній площині, то тут у нас обмежений доступ, але мені здається, що дуже велика кількість доказів передається нашими правоохоронними органами до Міжнародного кримінального суду. І саме через оцей обмін доказами і став можливий уже попередній ордер на арешт для президента та уповноваженої з прав дитини Російської Федерації.
Чи є різниця у роботі саме над збиранням доказів, можливо, методологія, те, що роблять на українській території українські фахівці, і те, що вимагають, наприклад, міжнародні інстанції? Тобто, чи можуть бути якісь докази надані Україною і не прийняті до уваги котримось із міжнародних судів?
Тут я, як людина-представник громадського сектору, можу тільки спекулювати, звичайно, це потрібно, щоб говорили в тому числі представники правоохоронних органів про те, як саме щодо цих справ збираються докази. Я сподіваюся, що вони збираються за міжнародними стандартами, і тоді ніяких проблем з тим, щоб передавати ці злочини, передавати ці докази, і вони були прийнятними, не буде. Мені здається, що, в принципі, крім прямих доказів, міжнародні структури, в тому числі Міжнародний кримінальний суд, приймає також і подання, тобто в тому числі від громадського сектору. Тобто для того, щоб дати контекст і надати певні аргументи, потрібні не тільки прямі докази, тому що у нас дуже обмежений насправді доступ до цих доказів. Наприклад, Маріуполь на даний момент окупований і до нього доступу немає. На дуже багатьох окупованих територіях, де якраз і відбувається передача дітей, звідки забирають дітей і вивозять в Росію, якщо ми говоримо про цей аспект злочину, це все окуповані території, і в нас немає до них доступу. Тому, в принципі, збір доказів у нас дуже обмежений, вже не кажучи про саме визначення ось цього наміру. З наміром дуже важко працювати, коли немає обвинуваченого у руках правосуддя. Тому найперше, що ми можемо на даний момент зробити, це в тому числі громадський сектор, це подавати загальний контекст, прослідковувати всі ці зв'язки від загальної політики до діянь, які вчиняються, і подавати це до міжнародних інстанцій, в тому числі до Міжнародного кримінального суду.
Ви кажете, що поки немає обвинуваченого на лаві підсудного, дуже складно доводити намір, але якщо, наприклад, цей підсудний є і він все заперечуватиме, чи не буде це так само складно?
Звичайно, це буде складно, тому що завжди питання доведення цього наміру буде покладатися на сторону обвинувачення. Але коли є на лаві підсудних обвинувачений, вже є питання певної змагальності процесу і є можливість реагувати на заяви обвинуваченої сторони. Мені здається, що це все одно спрощує процедуру і дає більшу легітимність процедурі, тому що коли йде обвинувачення тільки від однієї сторони, завжди є питання до справедливості процесу.
Розрізняємо геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності. Пані Онисія, дуже коротко різницю, щоб слухачі розуміли, чим відрізняються всі ці злочини.
Якщо ми говоримо про воєнні злочини, це основний аспект – це зв'язок зі збройним конфліктом. Тобто це ті злочини, які вчиняються в межах, просторічним словом, війни. Якщо ми говоримо про злочини проти людяності, тут не потрібен зв'язок з збройним конфліктом. Тобто ці злочини можуть відбуватися і у мирний час. Основне для них – це широкомасштабність та систематичність. Тобто повинно бути прослідковано широкомасштабний та систематичний напад на цивільне населення. Якщо ми говоримо про геноцид, основний вирізняючий фактор – це саме геноцидальний намір. Тобто ці злочини мають бути спрямовані не на індивідів, а на цих індивідів як членів певної групи. Злочин в міжнародному праві визначає чотири основні групи – це расова, етнічна, релігійна та національна. І потрібно довести, що ці діяння спрямовані на знищення цієї групи цілком або частково.
Ви зауважили про те, що громадськість так само паралельно з офіційними особами працює над збором доказів. Якщо взяти до уваги останній рік щодо тенденцій того, як відбувається ця робота, чи можна сказати, що поки війна, поки такі злочини відбуваються, то і доказова база, вона постійно активно поповнюється? І наскільки співпрацюють от офіційні органи з громадським сектором?
Однозначно, що поповнюється доказова база. На жаль, ми спостерігаємо і нові злочини, і відкриваються факти про ті злочини, які вже були здійснені, але ми, наприклад, внаслідок деокупації територій отримали доступ до цих територій і маємо можливість збирати, зокрема, свідчення і свідків, і постраждалих. Тобто це ще в такому факторі. І про співпрацю також є активна співпраця між органами правоохоронними та громадськими організаціями, йде обмін як свідченнями, так і певним досвідом, тому що в багатьох громадських організацій є широкий досвід співпраці з іншими міжнародними партнерами, зокрема вивчення міжнародних стандартів дослідження доказів, але Вже помітно те, що внаслідок такої співпраці, зокрема в Офісу Генеральної прокуратури, розроблена, наприклад, стратегія нова щодо роботи зі злочинами з сексуальним насильством, пов'язаним зі збройним конфліктом. Це якраз було внаслідок роботи з громадським сектором і міжнародними організаціями. Тобто співпраця працює і сподіваюся, що вона буде надалі тільки посилюватися.
Коли торік в Україні заговорили про злочин геноциду і було, власне, Верховною Радою ось ухвалено, відповідно, на законодавчому рівні визнання цього обережно, поступово, але згодом перелік країн, які так само визнали геноцид в Україні, він збільшувався. Чому важливо, щоб країни визнавали це на офіційному рівні? І як це впливає на перебіг самої справи і того, що це може бути доведено до суду?
Тут два аспекти. Обов'язково потрібно враховувати те, що це політичні заяви і юридичних наслідків за собою вони як такі не несуть. Це не є юридичним визнанням злочину і обвинувачення. Але це показник, по-перше, політичної підтримки та політичної волі. Злочин геноциду також вирізняється ще тим, що він передбачає попередження злочину. Тобто, якщо прослідковуються певні діяння, які вказують на те, що може бути вчинений злочин геноциду, у міжнародної спільноти є зобов'язання зробити все можливе для того, щоб до безпосередньо злочину геноциду справа не дійшла. Це різні заходи можуть бути, це дипломатичні заходи, це політичний та економічний тиск, зокрема ті ж самі санкції. Тобто в такому ключі також корисні ці заяви. Крім того, є питання універсальної юрисдикції. В багатьох країнах, в кримінальних кодексах, як і в Україні, зокрема, є передбачений злочин геноциду, і за наявність відповідних підстав можливе розслідування цього злочину на національних рівнях. Це також абсолютно не заборонено і тільки підтримується, тому що коли ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, це будуть в першу чергу найбільш знакові, найбільші справи, в першу чергу щодо найвищих політичних керівників держави. Щодо нижчих виконавців, це зазвичай покладається на національні системи, як мінімум через обсяг, кількість цих справ, які потрібно розглянути. Тому такі політичні заяви є підтримкою, як і, наприклад, для розгляду таких справ в цих державах, або ж для надання підтримки Україні, якщо такі справи будуть відкриті у нас.
Якщо змоделювати ситуацію, навіть якщо війна ще триватиме, є доказова база, достатня чи ні, хто вирішує, далі куди передаються ці всі докази, це Міжнародний суд ООН, чи це Міжнародний кримінальний суд, чи будуть інші інстанції спеціально створені, чи вже наявні, і як далі це все відбуватиметься, скільки часу забирає, що далі опрацьовуються докази, лише потім притягуються винні або визнаються такими, що винні в цьому злочині, як далі все це відбуватиметься?
Є багато сценаріїв того, як це може розвиватися. Це буде залежати від того, який напрямок, зокрема, і наша правоохоронна система обере. Зокрема, як я згадувала, розгляд справ можливий і щодо геноциду в тому числі, можливий і повинен бути в тому числі в рамках національної правової системи. Це відбувається, в принципі, за стандартним перебігом провадження в українській системі і може розглядатися як до закінчення війни, так і після закінчення війни. Якщо ми говоримо про міжнародні інстанції, на даний момент немає потреби для злочину геноциду створювати додаткові інстанції. Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію щодо злочину геноциду, в тому числі в контексті України, так як Верховна Рада України прийняла юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Тобто Міжнародний кримінальний суд має повноваження розслідувати можливий злочин геноциду в Україні. Вони будуть збирати докази, і коли їх буде достатньо.
Вони окремо збирають, чи вони також користуються базою, вже зібраною українською стороною?
Наскільки мені відомо, встановлена співпраця між українськими правоохоронними органами і Міжнародним кримінальним судом, тобто в них є своя команда, яка збирає докази і працює над збиранням цієї бази, але також вони приймають будь-які подання, будь-який обмін інформацією, спільна робота над певними доказами з нашими правоохоронними органами. Тобто, коли їх буде достатня кількість, так як, наприклад, з депортацією дітей, буде видано ордер на арешт осіб, які підозрюються, і тоді все буде залежати від того, що далі відбудеться, коли зможе особа, яка буде підозрюваною, постати перед судом.
Строк цього позову чи звинувачення, яке висувається, обмежений, чи це довічно, скажімо так, допоки людина не буде притягнута, винна у злочині?
Так, з злочинами такого величини, такої тяжкості немає строків давності, тому навіть до того, як особа помре, по суті, вона може бути притягнута до відповідальності. І тут потрібно відразу бути готовими до того, що такі процеси тривають дуже довго. Геноцид в Руанді відбувся в 94-му році. Процеси почалися у 96-му. Закінчились вони тільки у 2015-му, і це навіть не всі. Залишкові процеси тривають ще досі. Тобто це дуже тривалий процес якраз через складність доведення. Але мені здається, що основне, до чого тут треба прагнути, це все-таки до притягнення до відповідальності, навіть якщо це не так швидко, як ми хочемо.
Угу. Зрозуміло, що справді процес тривалий, до якого треба просто підготуватися, але разом із тим і доказова база, яка збирається і українською стороною, і міжнародними експертами, вона повинна бути достатньою для того, щоб винні були притягнуті до відповідальності і покарані. Онисія Синюк, правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA», була на зв'язку з Українським радіо.